Для будь-якої світової столиці важливе значення відіграють її великі транспортні вузли, зокрема аеропорти, вокзали, якими ж їм бути у Києві. Сьогодні ведеться спорудження нової сучасної будівлі вокзалу для аеропорту Київ-Жуляни. Саме цьому надзвичайно важливому для України та її столиці об'єкту присвятив свою робочу суботу представник президента України у Києві Леонід Косаківський. Аеропорт Жуляни – повітряні ворота міста, давно вже переріс свої можливості. Адже українська столиця набуває все більшого значення у світі, тож і кількість людей, які її відвідують, значно зростає. Як відомо, аеропорт Київ-Жуляни передано у власність міста. Тож міській владі й вирішувати, як він надалі буде розвиватися. Новий аеровокзал пропускатиме шістсот пасажирів за годину, буде комфортним і красивим. А оскільки для гостей місто починається саме з аеро чи залізничного вокзалу, то зрозуміло, що перше враження про нього складається саме через них. Проте на будівництво потрібні значні кошти – сто дев'яносто сім мільярдів карбованців. Де ж їх брати? На думку Леоніда Косаківського, а також керівництва аеропорту, які обговорювали стан справ безпосередньо на об'єкті, сьогодні потрібно використовувати всі можливості, бо консервувати об'єкт недопустимо. Можливо, навіть у разі потреби оголосити конкурс з метою залучення коштів тих структур, які їх сьогодні мають, на будівництво павільйону з подальшим використанням ними якоїсь частини майбутньої споруди для створення різноманітних об'єктів обслуговування пасажирів. Такий досвід є у багатьох країнах світу. Водночас не слід забувати про те, що відповідно до указу президента України Леоніда Кравчука значну фінансову підтримку у вирішенні цього питання має надати уряд зі свого резервного фонду. Висновок один – будувати треба. Якщо питання фінансування буде успішно вирішене, пасажирський павільйон може бути введений у дію вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Також глава столичної держадміністрації, його заступники, керівники ряду міських служб разом з першим заступником міністра транспорту України, начальником Укрзалізниці Леонідом Железняком, керівниками станції Київ-Пасажирський та вокзалу побували на місці спорудження нового пасажирського павільйону вокзалу. Тут знову все замикається на грошах. А тим часом нова будова допоможе значно розвантажити старий вокзал, зробити там ремонтні роботи і привести цю ділянку у відповідність із статусом Києва як столиці держави. Загальна вартість цього об'єкту – триста вісімдесят шість мільярдів карбованців. І знову ж тут місту не обійтися без допомоги уряду України. І уряд цю допомогу обіцяє. Леонід Железняк заявив, що найближчим часом на потреби будівництва надійде сорок два мільярди карбованців. Відвідання Леонідом Косаківським двох важливих транспортних об'єктів – це робочий момент у підготовці до наступного спільного засідання колегії міськдержадміністрації та відповідних міністерств України.